Всім привіт! Поговоримо про флобери, а вірніше про їхні екстрактори. Ну, деталь екстрактора не про їхню функцію як екстрактор, а про храповичок. Хто вже помітив, у нас храповичок штифтований є і фрезерований. Мені частенько задають багато де питання, де які там фрезерований чи штифтований храповик, цим заморочуються. Так званий храповичок, храповий механізм, відповідає за провернення барабану. В багатьох флоберах сучасних він може зустрітись штифтований ось такого плану, або фрезерований такого плану. Раніше на альфах і на старих сафарі, навіть на сафарі М був штифтований отакий. Люди звикли, що він штифтований, типу він повинен бути якісним. А потім почали виготовляти отакі фрезеровані з одного шматка заліза, витачувати цей екстрактор та фрезерувати. І певна кількість вважає, що старий, типу, такий придумали, що він кращий, мабуть, міцніший. Ну, не знаю, хто чим аргументується, від чого відштовхується. Комусь цей здається кращим. Хтось ганяється за таким, щоб такий придбати. Йому дуже цікаво, щоб треба був саме такий. Зараз ми обговоримо, які плюси і мінуси, і чому був такий, а став саме такий екстрактор. Штифтовий екстрактор, як він зроблений? Це все зрозуміло виточено там на токарки чи на ЧПУ токарному. Просверлені 9 отворів відповідного розміру. Беруться штифти, ріжуться ерозією під 45 градусів електроерозії. І виходить, такі от виходять скошені штифти, вони потім запресовуються. І виходить у нас гартований, міцний храповий механізм, він же екстрактор. З точки зору виробництва виходить немало різних операцій. І додатково штифти треба закуповувати, різати їх, пресувати, сверлити це все. Але може бути такий суттєвий плюс – це висока твердість. З мінусів стосовно користувачів, тому що користувачів не цікавлять, які проблеми на виробництві. Вони можуть сколюватися, оскільки вони досить крихкі можуть бути. Висока твердість дає нам зносостійкість, але також вони можуть кришитись. Також вони можуть провернутись. Ну, якщо відкришиться він, зрозуміло, в принципі, можна замінити десь в майстерні чи десь іще. Але якщо відкришиться, це вже на якійсь коморі буде недоворот або взагалі не буде повертати. Також може навкруг своєї осі він провернутись. Ось такі з ним можуть бути теоретичні проблеми. Далі почали виготовляти фрезеровані. З точки зору виробництва, я думаю, вам усе зрозуміло. Все одною деталлю тут виточене, потім фрезою зроблено такий храповичок. Не потрібно не додатково штифти якісь закопувати, перерізати їх, пресувати, сверлити. Вони не повипадають. Ну, може там, в принципі, якось оближуться, вони трошки не такі будуть тверді. Але щоб це сталося, не знаю, скільки треба працювати ним. Тому цей екстрактор, храповик верніше, теж працює дуже непогано. Тому постає ж питання, що обрати, який? Такий штифтований чи фрезерований. Якщо хтось на вживаному ринку купує або якийсь там сафарі новий, старий в партії шукає, їм якось цікаво, щоб був, наприклад, старий або вже новий. Я вам скажу, не заморочуйтесь дуже, воно, в принципі, і то, і то працює. Ось що у нас цей буде працювати, нормально буде провертати барабан. Демонструємо. Це в нас штифтований. І фрезерований також. Працює без проблем. Тому я не бачу якогось сенсу заморочуватись. Деякі в мене користувачі питали, ну, сподіваюся, що я надав вам повну відповідь обширну. А кому сподобалось відео, проставляємо лайки, а бажаючи придбати флобери і інші пристрої, переходьте в Телеграм. Ну і всім до побачення. Також дякую спонсорам, які допомагають каналу.